Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Перед вами дві орхідеї <clears throat> у повному своєму розпусті Фаленопсис Maria Theresa. Я вам уже розповідала, чому так сталося, що в мене їх дві. Одну із них я купляла, коли вона вже була майже відцвіташкою, а іншу, це вже в інший період часу, купувала, коли вона була із свіжими квітами. Ну і так мені здалося, що це різні між собою квіти, тому в мене з'явилося їх дві. Ну і ось оці квіти ми бачимо, це з цього горщика, і ці квіти великий цей цвітонос, це з цього горщика. Тут ми бачимо цвітіння на магазинному цвітоносі, всього-навсього на три квіточки, але дивіться, вона вже дорощує. Я багато де бачила в оглядах, що Maria Theresa любить дорощувати свої цвітоноси. А це із цього горщика квіти. Ця буквально вчора чи сьогодні розкрилася. І подивіться, яка має забарвлення. І це тут, бачите, жовта така плямка на ній. А ось тут на перших квітках, на першій квітці, зараз покажу, тут ось більш таке фіолетове забарвлення в неї було. Тобто любить вона трохи ось так позабарвлювати свої квіти. Ну і якщо, можливо, ви знаєте, я десь бачила, продавалася орхідея Пірат, ні, не пірат, а попугай. Орхідея попугай. І рослинка одна, на ній було два цвітоноси. Один цвітонос квітнув як попугай, а інший як Maria Theresa. Тобто Maria Theresa являється родичкою попугая, або з неї якимось чином робили ту орхідею. Тому так іноді виходить. Орхідеї ці в мене не пересаджені. Одна із них, до речі, ось ця. Давайте зараз я так зроблю. Ця орхідея була придбана, по-моєму, в магазині Kaufland, бо в них часто такі посадки продаються, кокосове волокно, торф.
І з таким кодом. Так, і ось ця друга орхідея також не пересаджена, вона з магазину Обі. В неї це, виходить, домашній цвітонос. З магазинного вона там щось пробувала випускати, але е, воно так завмерло на місці. А ні, обманюю, дивіться. Е, бачите, розповідаю, не знаю що. Ось ці квіти — це магазинний цвітонос, ой, домашній цвітонос, а ось ці дві квітки — це на магазинному ось тут. Тобто вона випустила і домашнього цвітоноса, і з магазинного. І також вона дорощує. Ось так показати. О, також дорощує. Тобто це орхідея, яка любить дорощувати. Бачимо і на ось цьому екземплярі, і на цьому, на обох дорощує. На цьому буду завершувати. Ось так поставимо. Будемо завершувати на цьому огляд цих двох орхідей. Дякую вам за увагу і на все добре.